Вітаю вас, любі діти! До вашої уваги заняття з правил пожежної безпеки. Тема 3. Правила експлуатації побутових нагрівальних, електричних та газових приладів. Однією з найпоширеніших причин виникнення пожеж є коротке замикання електропроводки та порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні і експлуатації електромереж і нагрівальних електропобутових приладів. Важко уявити наше життя без надійних помічників – електричних приладів. Бувають електроосвітлювальні прилади. Бувають електронагрівальні прилади. Ще електромеханічні прилади. Щоб не виникло займання, необхідно знати і виконувати правила безпечного користування побутовими електро- та газоприладами. Під час користування побутовими електричними та газовими приладами не можна виймати вилку з розетки, тягнучи її за шнур. Він може обірватися, оголивши дроти, що перебувають під напругою. Не можна вмикати в розетку кілька приладів одночасно. Не можна торкатися оголених дротів і ввімкнених у мережу приладів з несправною ізоляцією. Не можна торкатися вологими руками електроприладів. Не можна використовувати розетки не за призначенням. Не можна заливати водою і обривати дроти, що загорілися. Насамперед відключіть електричний струм. Не можна користуватися ними в тривалому режимі. Не можна залишати без нагляду працюючі газові прилади.
Пам'ятай, виходячи з дому, перевіряй, чи всі газові та електроприлади, крім холодильника, вимкнені. А зараз перевіримо, як ви зрозуміли цю тему. Розумнички, у вас все вийшло. До наступної зустрічі!